З чого розпочати своє знайомство з цим інструментом? Ханг-драм, хангпан, хендпан в два етапи. Перший – це саме видобуття звуку завдяки ударам. Удар має бути або мочками пальців, якщо це чуттєвий інструмент, або навіть ціл, цілою долонею, якщо це інструмент менш чуттєвий. Удар має бути таким, ніби ви хотіли вдарити праску, вона виявилася гарячою. Тобто не затримувати руку на пелюстках, на нотах. Якщо я затримую, звук буде глухий. Якщо удар буде не слабий, не занадто сильний, але е, швидко відривати руку або палець від пелюстки, то е, звук буде досить чіткий, е, чистий і е, буде довго, довгий сустейн. І другий етап, це, можна сказати, основа, найважливіший, це темп, ритм, метр. Тобто вся музика, вона побудована на ритмічному малюнку, на певному якомусь темпі. Вокаліст гурту, я не пригадую його назву, який там написав хіт хіп-хоп «Собака, Сірко собака мій пес», да, він сів якось за стіл і просто пальцями набарабанив на столі або на табуретці, наклав туди хіп-хоп текст і вийшов такий цікавий біт. Тому навчання потрібно як і на будь-яких барабанах, на хангу, розпочати з засвоєння темпу. За основу, самий такий легкий варіант, мені здається, за основу візьмемо трійку, тобто майже вальс, раз, два, три, і будемо грати лише правою рукою. Перший удар наносимо по верхній ноті, називається вона дінг. І поїхали. Раз, два, три, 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 раз. Беремо два сусідніх е, пелюстка, і потім їх, е, коли ми ці два засвоїли, підключаємо інших два.
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Коли ми пройшлись по всьому інструменту, побігали лише правою рукою, підключаємо ліву руку. Лівою рукою б'ємо тільки на рахунок раз, тобто одночасно з дінгом. Можете перший раз, там, перші рази вдарити навіть поруч, а потім по лепестку, наприклад. Раз, два, три, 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 раз, два, три. Раз, два, три. Далі поступово руку підключаємо більше, тобто на рахунок раз і на рахунок три. Поїхали. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І е, далі можна е, лівою рукою інколи бити одночасно з правою. Раз, два, три. Тобто для початку тримайтесь просто певного ритму. Раджу з трійки. Раз, два, три. На цьому все.